Lukanima.
Привіт, друзі! Мене звуть Коала Колі. Сьогодні у мене дуже гарний день. Я отримав листа від моїх друзів Саші та Луки з України. У листі йдеться про те, що вони приїдуть сюди, в Австралію, щоб відвідати мене. Боже мій, я такий схвильований! Ура!
Привіт, друзі! Мене звати Саша. Сьогодні ми з Лукою вирушаємо до Австралії, щоб відвідати нашого друга коалу Колі. Лука! Можеш показати нашим друзям, де знаходиться Австралія?
Привіт, друзі! Мене звуть Лука. Звичайно, я можу показати тобі, Саша. Друзі, Австралія ось тут. Зараз ми з Сашком вирушимо туди, але спочатку нам треба доїхати до аеропорту на автобусі.
Друзі, наші польотні процедури завершено. Ми готові піднятися на борт літака, пристебнути ремені та розпочати довгу та приємну подорож. Щасливої дороги!
Так. Після довгого перельоту ми нарешті прибули до Австралії. Ми не можемо дочекатися зустрічі з нашим другом коалою Колі. Він, напевно, скоро буде тут. Привіт, друзі! Я зачекався вас. Нарешті ви тут. Я дуже радий вас бачити. Ходімо з вами до чарівного евкаліптового лісу, де живуть коали. Послухай, Сашко, який гарний ліс. Це, мабуть, евкаліпти. Саша і Лука – це наш приголомшливо красивий евкаліптовий ліс. Основним джерелом їжі коали є евкаліптові дерева. За допомогою наших міцних кігтів ми легко залазимо на дерева і зриваємо листя, щоб, звичайно ж, поїсти, а потім спати до кінця дня. Коали люблять спати, ми проводимо у вісні від 18 до 22 годин на добу. Друзі, дитинчата коал зовсім маленькі, коли народжуються і ростуть у материнських сумках. Ці сумки розташовані в нижній частині живота матері коали і забезпечують комфорт, захищаючи дитинча. На шостому місяці життя коалята залишають матір і починають жити самостійно.
Коали, як правило, тихі і ліниві тварини. Для спілкування між собою вони видають рохкання. Сашко! Час повертатися додому. Ми чудово провели час в Австралії і дізналися багато пізнавальної інформації.
Так, Лука. Ось і закінчилася ще одна пригода. Дякуємо нашому другу Коалі Колі за все. Ми будемо сумувати за тобою.
Щасливої дороги, друзі, до нових зустрічей!